Збір коштів для ЗСУ.
Зупиняють автівки, цікавляться, куди водій прямує і чи справді він українець. А ще збирають гроші на потреби армії. Ініціатором створення блокпоста в одному з мікрорайонів міста став 9-річний Дмитро Тищенко. Разом із друзями-однодумцями вирішив зупиняти увесь транспорт, що проїжджає їхньою вулицею.
Я як дивлюся відео, то в мене появляються такі відео, що діти роблять блокпости. У мене така сама виникла ідея зробити блокпост друзям, допомогти ЗСУ зібрати кошти. Вони відреагували: "Добре, давай підемо збирати кошти".
Щодня діти стоять на позиціях від ранку і до самого вечора. На обід йдуть по черзі. Одночасно на чергуванні близько 7 юних добровольців.
Раніше ми катались на велосипедах, на самокатах, на горці грали акулу, доганялки, теніс, футбол, баскетбол, бадмінтон. А тут ми побачили в інші, що так роблять, і ми теж захотіли.
Батьки підтримують дітей і пишаються ними.
Вони зранку прокидаються і в них вже робота. Ми біжимо на блокпост збирати кошти для ЗСУ. І на телефон не мають часу цілий день. І от це їх настільки якось захопило, настільки от вони зрозуміли, що хоч нехай невеличка частинка, але все рівно допомоги піде для оборони нашої країни.
За 3 дні дітям вдалося зібрати майже 2 тисячі гривень. Вони зізнаються, витратити кошти на свої потреби навіть і не думали.
Ми збираємо на армію і ми собі не будемо тратити. Це для Збройних сил України. Цими грошима ми хочемо їм допомогти. Вони роблять і захищають нас, щоб ці росіяни не попали до нас на територію.
Аби передати гроші військовим, діти разом із батьками звернулись до волонтерів Поділля.
Ми працюємо з 2015 року, 2015 року, такого не було. Діти не долучалися саме в такій формі. Да, взагалі, тобто це були малюнки, це була якась домашня випічка, а так, щоб конкретно допомога Збройним силам і матеріально, то це в перший раз. Діти таким чином хочуть наблизити нашу перемогу над ворогом.
Волонтери розповідають, ці кошти витратять на купівлю нових автівок для військових, а діти тим часом продовжать свою роботу на блокпості. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.